Військовослужбовець тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро розповідає, з моменту, як долучився до служби в березні дві тисячі двадцять другого року, спробував себе у різних видах військ.
Потрапив я одразу в піхоту. Рік я був у піхоті. Потім, вже коли наш підрозділ перемістився на Херсонський напрямок, я потрапив до БПЛАшників. В нашому підрозділі з'явилися е, мавіки, тоді я був в мінометці, і комусь треба було літати. <laughs> Ось так і вийшло все. І пішло-поїхало.
Дмитро із Запоріжжя в цивільному житті працював на підприємстві. Говорить, військовій справі довелося вчитися з нуля.
Будь-яка діяльність потребує особливої підготовки і навчання. Е, ну, я не знаю, як, наскільки складно, можливо, для когось це складно, для когось це просто, скажімо так. Я думаю, це більш індивідуальне питання. Насправді дуже багато навичок, скажімо так, набувається е, <laughs> в якісь критичні моменти.
Херсонський напрямок, каже боєць, третій у його досвіді. У дві тисячі двадцять четвертому році Дмитро отримав почесний нагрудний знак головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест».
Спочатку я був на Запорізькому напрямку, потім ми переїхали сюди. Трошки в мене було Донецька, коли це ще був напрямок Мар'їнський, а зараз це вже Покровський. <laughs> Тобто десь був, щось бачив. Ну, найбільше запам'ятався мені, напевно, перший вихід на нуль. Я думаю, кожен його запам'ятає. Але він запам'ятався своїми емоціями. Тобто це все нове, це щось десь, якийсь обстріл, тобі здається, що це взагалі поруч із тобою, грубо кажучи, в десяти метрах. Насправді там десь там, метрів п'ятсот, ти вже ховаєшся, думаєш, що то по тобі.
Разом з Дмитром служить Григорій. Він родом з Кіровоградської області. Говорить, у цивільному житті працював зварювальником. Вперше Херсонщину побачив під час служби на цьому напрямку. Херсон, каже Григорій, особливо запам'ятався тим, як українських військових зустріли місцеві жителі.
Той момент, як ми тільки заїхали в Херсон, я особисто не брав в цьому участь, але дуже було в той період патріотизм якось пробуждався в тому плані, що на тебе люди дивляться іменно з восхищенням.
Григорій розповідає, першого березня дві тисячі двадцять другого року стояв у черзі до військкомату, а чотирнадцятого березня вже долучився до тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони, тоді сто двадцять четвертої окремої бригади тероборони. Спочатку був у складі піхоти.
Потрапив в ударну групу БпЛА це двадцять третього року.
Перед тим, як. Коротше, як тільки почав комплектуватися рота Рубак наша, і мене сюди закинули. Ну, чесно, я був ще в піхоті, отримав поранення таке мінімальне, ну і е, була, коротше, вакансія на дрони. Вирішив спробувати. Сподобалось.
Поранення, каже військовослужбовець, отримав під час виконання завдання на тимчасово окупованому лівобережжі. Після цього в дві тисячі двадцять четвертому році був нагороджений медаллю «Учасник бойових дій» та кількома відзнаками президента України.
В той період особо не висувались, були часті обстріли, і вже крайній такий момент, це КАБ прилетів, нас евакуювали. Слава Богу, всі живі, здорові. У мене опік, і, і так нас чисто, можна, коротше, в сусідній дом попало, попав КАБ, і нас полдома звели, нас в основному, типу, цей, камнями позасипало.
Наразі бійці працюють в одній ударній групі безпілотних літальних апаратів на важких бомберах. Вдома обох військових чекають родини, які їх підтримують та мотивують. Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсонщина.